Якщо ви ніколи не цікавились мистецтвом, бо банально не розумієте його, вам точно варто подивитись саме це відео. У ньому ви дізнаєтесь, що означають головні символи картини та як їх читати, як автор Сандро Боттічеллі домігся об»єму для статичного зображення та який секрет приховує полотно вартістю сорок п'ять мільйонів доларів. І поки у вашій голові звучить «Ого» від здивування, поставте лайк цьому відео та натисніть «Підписатись». Ці прості маніпуляції дуже допоможуть поширювати україномовний християнський контент. Сьогодні ми поговоримо про дуже відомого Сандро Боттічеллі, роботу якого ви точно бачили, і про його маловідому роботу «Людина скорботи». Серед найвідоміших робіт Сандро Боттічеллі немає полотен на релігійну тематику. Важливо розуміти, що для більшості митців матеріали для малювання були дуже дорогими, натомість готові картини не завжди такими. Нерідко художники ставали справді відомими і дуже багатими лише посмертно, коли їхні роботи продавали з-під молотка всесвітньо відомих аукціонів і рідше за життя. Художники належали до працівників сфери розваг, якщо можна так сформулювати, і писали те, що у них замовляли, або те, що буде продаватись. Боттічеллі ніколи не переходив межу між справжньою красою і пустою декоративністю, чим зловживали інші художники тієї ж епохи. Полотно, яке я хочу показати вам сьогодні, встигло наробити особливого галасу у двадцять першому році, коли все ж остаточно було доведено – картина належить пензлю рук Боттічеллі. Це робота під назвою «Людина скорботи з німбом із янголів». У грудні двадцять першого року полотно продали на аукціоні Sotheby's в Нью-Йорку за сорок п'ять і чотири мільйони доларів. Дана ціна є однією з найвищих, за яку коли-небудь продавали полотна епохи Відродження на аукціонах. А пізніше роботи Боттічеллі на подібних заходах – це більш ніж рідкість. Що ж такого неповторного у цій роботі? Перед нами портрет Ісуса страждаючого. Він у червоному, як символ крові, страти. Втім, для тих, хто розуміє послідовність страстей Христа, він тут ніби поза простором і всякою логікою подій. Його руки зв'язані та схрещені на грудях, як руки ув'язненого. На чолі терновий вінець, який йому одягли римські солдати перед бичуванням. Ангели тримають символи Ісусових тортур та смерті, яка вже відбулась, судячи з його пробитих рук та натяку на пробитий бік. Це портрет Ісуса ув'язненого, який вже пережив розп'яття, втім він живий, хоч це і не портрет Ісуса Воскреслого. Це ніби картина підсумок. Ось абсолютно кожен крок, який Ісус зробив заради спасіння людства. Це ніби полотно для своїх, які розуміють.
Найвпізнаванішими рисами картини є строго фронтальне зображення Христа та німб ангелів, що тримають знаряддя страстей. До речі, ангели намальовані дуже складною живописною технікою гризайль, за допомогою якої зображення виконується повністю у відтінках сірого та зазвичай суворо моделюється, щоб створити ілюзію скульптури і оживити таким чином статичне зображення. Прикриваючи очі різними жестами, передаючи свою скорботу через страждання Христа, ангели обертаються навколо його голови на урочистому чорному тлі. Драбина для піднесення Христа, бичі, якими били Христа, і спис, яким його прокололи на хресті. А праворуч колона, до якої був прив'язаний і бичований Ісус, щипці, якими витягували цвяхи, і губка, змочена оцтом і прикріплена до тростини, яку піднесли до уст Ісуса перед його смертю. Вінчає дизайн у верхній частині хрест, який помітно розташований над головою Христа як символ його жертви. Навколо хреста розміщено тріо янголів, з'єднаних витонченими змієподібними лініями стрічкоподібної тканини. Центральна фігура шанобливо стоїть перед ним на колінах, шанобливо тримаючи його драпірованим полотном. Той, що ліворуч, тримає три цвяхи, якими прикріпили руки та ноги Христа до хреста. І ангел праворуч піднімає один кінець тканини, яку використовувала свята Вероніка, щоб витерти піт з чола Христа, коли він ніс свій хрест на Голгофу. Звісно, найбільше вражає пронизливий психологічний погляд Ісуса. Він смиренний, Він здійснив рятівне пророцтво, Він виконав волю Отця, Він відкупив світ ціною власної жорстокої смерті та воскресіння. Цікаво, що терновий вінець зеленого кольору. Цей колір часто символізує життя. Боттічеллі зобразив його настільки природно, ніби цей вінок ріс разом з Ісусом. Вітки терня зазвичай сухі, а ці наче дають життя. Символічно воно так і є. Спеціалісти стверджують, що на цю картину неможливо дивитись п'ять або десять хвилин. В неї потрібно вдивлятись годинами, медитувати, молитись, роздумувати про Ісусову жертву і розмовляти з Божим Сином, який тут як живий. Його очі вологі, ніби він хоче плакати. Він дивиться просто в душу, його уста привідкриті, він наче хоче щось сказати. Я зробив це виключно для тебе. Невже цього недостатньо, щоб ти повірив? Це не просто рідкісний шедевр відомого художника, це ще й полотно з секретом. Як я вже казала, в часи Боттічеллі художні матеріали коштували немалих грошей, тому самі полотна часто використовували повторно. На цій картині дослідники знайшли ескіз іншої картини. Старший віцепрезидент аукціону Sotheby's заявив, що на полотні зображено Богоматір з немовлям, один з основних типів зображення Богородиці, з немовлям Христа, яке сидить на її руці і тулиться щокою до її щоки. Обриси добре видно на перевернутому інфрачервоному зображенні.
Ви можете сказати, це зображення нічим не відрізняється від інших подібних, і кожен бачить те, що хоче бачити. Але попри картину і попри те, що задумував автор, для якого писати на релігійну тематику не було прибутковим, є одна незмінна істина. Все, що зображено на полотні, чиста правда. Ісусова жертва для того, хто вірить у нього. Ніхто не є достойний, але Він взяв на себе твій гріх і мій гріх, і хоче стати твоїм Богом, твоїм Спасителем, твоїм порадником, захисником, підтримкою, поміччю, надією і вічним життям. А ти хочеш? Дякуємо за те, що додивились до цього моменту. Ви найкращі глядачі у світі. Якщо вам подобається наш контент, будь ласка, підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео і залиште свій коментар.